4G, USB, WiFi модем. Тобто цей модем може працювати, коли сюди вставляєш сім-картку. Він може працювати і на роздачу, і напряму від USB, тобто без роздачі. Так, вставляємо сім-картку. Сім-картка повнорозмірна сюди вставляється. І зараз втикаємо в комп'ютер. Одразу він пішов відсвічувати червоним, поки шукає мережу. Розпізнався драйвер, що це мережевий пристрій. Так, шукає. Все, під'єднався. Тобто зараз у нас Wi-Fi відключений. Wi-Fi відключений. Інтернет зараз тестимо. Ну, от зараз біля 20 мегабіт у нього прийом і віддача. Тобто основна перевага, що він може працювати і як від USB-шки без роздачі інтернету Wi-Fi, і як Wi-Fi роутер. Тобто можна створювати ось він. Пароль тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Тобто він написаний на коробці. Ой, на самому роутері ось. Доступ до його Адмінки. Ось 192, 168, 100, 1. Все, входимо в адмінку. Пароль стандартний, адмін. Все. Працюємо. Всі налаштування є. Тобто можемо налаштовувати Wi-Fi, можемо налаштовувати свої налаштування, все працює. Ось так. Ось такий зручний невеличкий пристрій, котрий допоможе вам завжди бути на зв'язку. Все, від'єднало. Все ось так от працює. Ось такий 4G-шний роутер.